Всім привіт! Сьогодні ми підриваємо сок моїм винаходником, отаким сокопідривником. Сок набраний водою і ось так от закладений. Що ж, зараз будемо підривати. Ну, поїхали, надуваємо. Це мій пробний запуск, я ще ніколи його не підривав цією штукою. Ой, йо-моє! А ну-ка. Ну, щось там то вийшло. О, прорвало. Не прямо ж то, що хотілося, але вийшло. Хоча би що то. Пробувати його добити чимось. Не знаю. А я його так от лишив, різко дамо давлення. Ні, ну просто вода витікає. Нічого. Ну все. Заробило. Але бачу, краще треба без води або трохи води. Бо слишком звук воно глушить. Вода. Слишком. Це погано буде. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.